That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Сьогодні ж розкурчик буде.
Ну-ну.
Такий невеличкий. Ми відкриваємо за двісті чотири. Да, не прогрузилось. Да ну. Да ну!
Що тобі за?
На десять відсотків впав. Я за сімсот калаш поставив, за сім тисяч випав. Дігл. п'ять зібертів. Ой, я швидко прокрутив, ну нічого страшного. Не окуп.
М. Ну, потому що Зібер, ну, вже все.
Ще п'ять, а ще чотири зіберта.
А він не в праймі вже.
І що нам випаде? Окей.
Опа.
тисяча чотириста? Ні.
Ти навіть не задумайся, я кажу, право, право, право.
Оцей?
Сто пудов, сто.
Оцей?
Ножик. Да. Ну, бачиш, підняв так.
Ну, ладно, ладно. Ну, оце міг хоча б дорожче.
Ну, бро, воно там підкручується, забей.
п'ять штук, тисяча п'ятсот і...
І ти в апгрейд, да?
Окей. Е, блін.
Ой.
Ладно, нормально.
Не очень вкусно, как будто.
Ну, віддало ту ж суму, але ми йдемо в контракт.
Угу. Ну, майже, чуєш, майже.
Цікаво, апгрейд дасть, якщо я поставлю там якийсь, ну, типу, триста тридцять три тисячі. Ой, тридцять три, отак. Дасть друге? Ну, не, да- не повинен, так? Так. А чому? А до речі, Максим, ти мені поясни, чому ми не відкриваємо цей кейс?
А, ну. О, я не знаю. А зараз подивимось, чому ми.
За чотири тисячі.
Чому ми не відкриваємо.
Окей. І щось тут вкусне. Нормально, п'ять тисяч. Ми відкрили за чотири.
Ну, кстати. Оце, кстати.
Смачно, смаколик. Якщо гарно я. Ох.
Ой.
Це прям бальзам на душу.
С машинкой надо.
Готовий. п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять і. Ножик.
Угу. Кухонний только може.
Ні, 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 ні. Скільки це? Не та ладно, не такий мінус.
О!
Зате з ачівкою.
А, трохи менше. Да, зато, ну, на минутку, ачівка тобі що, безкоштовно дається, чи що?
тисяча двісті мені падає ще. Ну давай на щось ми в'єлозимось. О! Стоп. Калаш? М.
Та забей, випаде, випаде. Та забей, випаде, випаде.
Випаде? Поїхали.
Да.
Давай, все, я відвернувся від камери, скажи. По, по твоїй реакції.
Ну, ну давай. Ой. Ой, це...
Що, що там?
О, це ж...
Байтить, байтить, да? Повертайся.
Да.
О, nice! Так чотирнашка, що ти мені кажеш тут?
Я офигел. Ну, кстати, калаш би дорожче, да, коштував?
Що ти.
Там він, е, цей, біло-оранжевий.
Оцей, да.
М.
Біло-синій. Ні, біло-оранжевий дешевше, скоріш за все.
А, біло.
Ну, не знаю. Ну давай, будь ласка.
Дігл?
А.
Nice.
А.
Nice.
О.
Так це злив.
Ну, вирішуй як хочеш.
Так це злив, так? Це злив.
О, я б контракт такий зробив.
Поїхали.
Ладно. О, нет.
Сім, сім п'ятсот.
О, нет.
Сім п'ятсот.
Давай, хоча б вісім дай. Ой!
Тринашка.
Хто, хто колив? Хто колив? Хто колив?
Я тобі зараз як заколю.
Ну. А, ні, Федор. Ні. На всі тут.
<laughs> Чисто все злито прийшов.
Да, да.
Ну дай калашик якийсь.
Так, как будто ми тут піднімаємо анус.
Тися... Так, аль... А, ну ми злили.
<chuckles>
Ладно, ще. Треба нагодувати, треба нагодувати Зіберта. На... Ну, почекай, за три. Nice! Що ти про... Що ти казав? Повтори.
Е, а машинку, машинку, машинку нижче трохи.
Яку машинку?
О, цю, цю, цю. Magic.
Оцю?
Ну я б відкрив. Ну дивись.
Ну, кажи.
Права.
Оця? Оця?
Передостання, передостання.
Оця?
Да.
Дві тисячі коштувало. Це саме, це мі, це мінімалка саме.
Фадей, розумієш, без програшу не буває перемог.
Будь ласка. Но!
О, агент.
Nice!
Агент, скільки? Та ну це...
А, ну.
Та ні, Фадей, вирубай чити.
Так це ту ж саму ціну дало. Просто агент дуже дорогий.
Ой, та...
Агент дуже дорогий попався.
Якщо ти пав, то піднімайся.
Як кажуть, якщо ти Зіберта не відкривав, ти життя не бачив.
Да-да-да.
Емочку може? Керамбіт!
Керамбіт. Да, во снах так.
Щось ми якось круто, ось три тисячі контракт, даєш шестерочку, було б, ну, типу, норм. По-моєму, це, знаєш, знак чого?
Чого?
Що я відвертаюсь і дивлюсь на твою реакцію.
Давай, давай, давай.
А ну.
Ой, зря, зря.
Буде скамити, так мене зараз, типу, кричати буду, да? Що нож, керамбіт, друге.
Ну, кстати, ну фігня. Ой, така м, фігня.
дев'ять дев'ятсот.
Ну, повернув конечно.
А тепер я буду дивитись. Тепер ти мене не заставиш, я буду дивитись.
О, зря. Зря, зря, зря.
Будь ласка. Те ж саме дає.
А, то же самое.
Статрек прямо з фабрики?
О, що?
Прикинь, ці слова спрацювали, статрек прямо з фабрики.
Да-да-да. Так, почекай. п'ять фріспінів це взагалі. Да, це за двадцять надо.
Ні, це знак, знаєш який?
За двадцять.
Ми, ми прикормимо Зіберта.
двадцять зібертів відкрив.
Ми прикормимо Зіберта, дивись.
Ну, ну.
Так це, ну, це окуп.
Ну да. Ну дивись, надо щас не думає відкривати два. Ну, і випаде, і випаде нож.
За двадцять?
І ти такий.
Окей, будь ласка. Це, це найдорожчий кейс, що я відкривав.
Ну, ти не зря відкрив його.
Статрек прямо з фабрики? Або дванадцять?
Кстати, це може хоч.
Тож, ну, плюс чотири, бро.
Це три тисячі.
У тебе вже балік, подивись на це.
А куди я лечу?
Значить, ти фарму.
Прикинь, наскільки це смачний контракт зараз буде.
А ти точно контракт?
Так, я хочу прям контракт.
Йо, ну давай, давай, це контент.
Nice. Н- Це, по- по-моєму, не по. О! А, ні, я не то. тридцять к. Ну, я вже сказав контракт.
Ти то ти контракт. Йо-моє.
тридцять тисяч контракт. Ти розумієш, може дати сто двадцять зараз.
Ой. Давай, три, сорок дай, сорок дай, будь ласка. Ой, я свечку поставлю.
Будь ласка.
Випаде, випало.
М.
Ай, блін, ну. Ну не за сім, ну да, ну це дуже.
Ну, це логічно було, що дасть мінімалку.
Два пакет. Випало, випало, випало.
Хорошо.
Ладно, хорош. Хорош.
Ого.
Ну не давав, кстати.
Можна в контракт так запихнути.
Там, да, да, контракт не давав.
StatTrak прямо з фабрики?
Ой. Уф-ху-ху. Хорош.
Одна Може дати тридцятку, в принципі.
Прикинь, що сорок шість випадає, це капець.
Ні, спокійно три- тридцять було б непогано. дванадцять видає.
п'ять.
Давай, блакитний. Почекай. Це, по-моєму, п'ять тисяч, так? Все? чотирнадцять.
чотири. А, а, да, це ж мені вчора випадало, да, по-моєму?
Вони з них крафтяться щось для Драгонлора, якщо я не помиляюсь.
Тепер ти вкусний хочеш відкрити чи ні?
А, да, та я не знаю, мене якось б- в- бало, волочить туди-сюди. Я, мабуть, просто в апгрейд зараз закину просто.
Прикинь, п'ятнадцять. Так ти офігієш, якщо п'ятнадцять, ну це...
Ну, може, та StatTrak прямо з фабрики.
А, ні, це мінус, по-моєму.
Ні, не StatTrak прямо з фабрики.
І зараз дасть, да, випало, випало. А воно там прям тормозить так.
Нічого страшного. Ну, може захо...
Випало.
Nice. Ні, прокатиться.
Отлично.
А! Боже, це треба зазумити на монтажі, наскільки воно.
Та ні. Та ні, воно так не байтить.
Ой, наскільки.
Ну воно так не байтить, воно не повинно так байтити це прям.
Так в нас двадцять п'ять.
Ну, бро, ти повернув. Ти хочеш е, аб- е, цей контракт зробити вкусний?
А... Я хочу так зробити. Ну, можливо, да. Вісь- дев'ятнадцять я витратив.
Ну просто контракт не видавав.
StatTrak прямо з фабрики? StatTrak прямо з... StatTrak прямо з фабрики? Nice! StatTrak. двадцять один.
Так, так і було,
Ну-ка, це контракт, це, це смачний контракт на два. Ну, у нас був контракт на тридцять вже, так що.
ну да, але він тут випаде, так. Вже повинен.
Ти думаєш, випаде?